Годово від баби Альберта Газенбрукса.
Знаєте, хто це? Не баба, а Альберт Газенбрукс. Це бельгієць, воїн Української повстанської армії, диктор підпільної радіостанції «Вільна Україна» з кодовою назвою «Афродіта». Так в УПА було власне радіо, і воно мовило по всій Європі на хвилях від 41 до 43 метрів і розказувало світові про Україну англійською, французькою, німецькою, українською і російською мовами. Російською та українською новини читала дикторка Зіна, а бельгієць розповідав англійською, французькою та німецькою. У 45-му він був поранений і потрапив в російський полон. 8 років відбув у ГУЛАГу, а потім, після смерті Сталіна, повернувся на батьківщину. Не знаю, чи була у Альберта Газенбрукса бабця, але точно є онучки. Я був у них в Бельгії, у Брюге, і їв їхнє годово. Але у Криївці краще. А ще у Криївці можна придбати мою книжку про радіо «Афродіта» і інші книжки про УПА. Незнання історії не звільняє від відповідальності.